Просто стрибни. У мене вийде. <риклад> Ти, мабуть, ніколи не була за цими стінами. Я правий. Я жила у притулку з людьми. О, знає мову жестів, І вона дуже популярна в соцмережах. Що трапилося з нашим домом? Я їх зупиню. Вона втратила свій дім та сім'ю в страшній. пожежі. а вже ж. Вже. А може хай просто маупа щось каже. Я не мав па. Я урангута. Шенс. Ти знаєш це місце. Там можуть бути мої батьки. Це буде цікаво. Ти мій єдиний знайомий, що знає ліс. Принаймні, поки що. Можливо, Це був мій дім. Грін знищує наш острів. Треба їх спинити. Я розповім усьому світу, що відбувається. Конкурс погнали. Здавайся, <плес> смайлі. Озі, голос лісу. Очманіці! Oh, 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 oh. oh, Я кажу вона маленька і м'якенька.